Так, доброго дня, друзі. Там люди питають, як можна заробити на чому в селі. І скільки можна підняти, наприклад, з гектара з одного. Ну, якщо е, почитати там менеджерів по, продаж, по продажам е, насіння, наприклад, от там по цибулі питання було. Цибуля гектар е, хорошого гібрида на капельному зрошенні при умові правильного використання добрив, тобто повному, повної закладочки, е, захисту від бур'яна, там гербіциди, фунгіциди, від шкідників. Можна отримати, вони кажуть, що дає гібрид інтенсивний на даний, на даний час дають до ста тонн з гектара. Ну, у мене таких врожаїв не було. Десь приблизно, ну ось у мене гон, наприклад, по цибулі сто тридцять метрів. сто тридцять метрів. Значить, з цього одного гона, це виходить, ну от, як, один гон, там чотири рядка йде, отакий ось, ось такий гон, чотири рядочка цибулі, сто тридцять метрів. Ми збирали е, десь сорок, сорок п'ять, ну максимум шістдесят сіток ми збирали з такого гона. Це в хороші урожайні года. Но в такі года, я вам скажу, і ціни на цибулю немає. От, наприклад, як цей рік, ціни як такової немає. Тобто, ну, вона вроді якби і не, непогана, тобто десь розниця десять-тринадцять гривень за кілограм іде. Ну, діло в тому, що її не купляють так активно, як купували раніше. Сітками там привозиш тонну, продав тонну, привозиш дві, продав дві. Тобто зараз нема того покупателя, який був. Може, це в великих містах таке є. Наприклад, у нас в нашому місті воно маленьке, тут людей вже не осталось. І з цим проблеми. Ну, будемо збирати. Рахуйте, от десь в таких пределах, скільки ви е, затратите на посів, уход за цими посівами, як воно у вас виросте. І потім рахуйте з цього ціну. От собрали ви, наприклад, ну от, со, будемо так, давайте, сорок сіток ось я з гона собрав, наприклад, цибулі. сорок сіток це двадцять кілограмів у сітки.
Так, получається десь вісімсот кілограм. Ну, при, плюс-мінус там. вісімсот кілограм по десять тисяч. Ой, <laughs> кажу по десять тисяч. вісімсот по десять гривень. От і рахуйте, що воно виходить. Ну і так, так же з гектара. Ну це ось таке ще. Ви же ще везете, е, платите там містове якесь ще. Ну це все рахувати треба. Плюс на уборку люди. Зараз людей нанімаємо, наприклад, у нас е, не від количества сітки ми набираємо. Хоча, наверное, надо платити від вироботки. От, наприклад, сітка, як я так чув, десь двадцять гривень сітка люди платять, двадцять п'ять, хто як. Е, я, ми собирали людей сто гривень в час. Ну, воно може то і на то виходить приблизно. Но е, якщо вони от від вироботки, то може краще будуть працювати. Так, ну, ще що хотів сказати. Ще у нас нема, наприклад, там, що ми посадили, там одну цибулю, ні. Цибуля це так уже, на, сказати, заработок на зиму. На семена, на следующий рік, щоб вже підготовити добрива докупити. Там, сказати, так сказати, така подушечка фінансова, щоб потратитися на, на наступний рік. Моя кошенятка бігає. Мотя. Мяу. Ми ще садимо, кроме цибулі, ми садимо перець, ми садимо моркву. От морква, наприклад, в цьому році все, вона стоїть, вообще стоїть. Якщо в тому році її гребли, дзвонили со всіх магазинчиків, то всюди дайте моркви, дайте моркви, то в цьому році вообще движення нема. Вначале там щось ранньо трохи взяли, зараз ціна упала до восьми гривень, я бачив на опті. Її просто не беруть. Даже в розницю, ну, тяжело продати. В день, може, там кілограм двадцять як продаємо, то це хорошо. Оце ж не продажі двадцять кілограм. Це на бензин. Нам доїхати до міста, наприклад, це двісті п'ятдесят гривень треба тільки на бензин потратитися. От такі заробітки. Ну, треба робити, а що? Працюємо. Потім у нас ще є полуниця. Зараз саме закладку робимо, бо трохи не вспіли ми з розсадою, трохи з пленкою. Поки пленка при-, приїхала, поки виділили гроші на каплю. Все затратно, все так.
В общем, весна почалась не бурно, і оттуда воно все покатилось. Ох ти, елки-палки. Не вспіли ми там з розсадою вовремя заложити. Росла довго. Ну, якось ми зробили щось, насобирали той розсади, зараз будемо висаджувати. Оце таке. Так що рахуйте. Кожен, так сказати, от подумали, подумали. Особливо оцим ось зараз. Ті, що хочуть почати займатися, ну, скажу вам так, без досвіду можна дуже круто влетіти. Тому що є таке поняття, як пожалієш, пожалієш. Тобто пожалів грошенят на добрива, на хімію, там, на людей, що садили чи допомагали обробляти. От і все. І у вас повний влёт в кінці, ви просто <laughs> запахаєте це все і, і не буде щастя, як кажуть. Це хорошо, як, наприклад, у вас буде врожай, а у всіх не буде врожаю. Ну, такі чудеса бувають рідко, коли можна заробити. Наприклад, оце той рік, так це взагалі і для, для фермерів був, був чудесний такий е, рік, бо картопля дорога, морква дорога, цибуля, ну, так собі, нормально. Ну, ми в тому году цибулю продали. У нас, наприклад, мене устраює там десять гривень, якщо її будуть брати, мене повністю задовольняється ціна. десять гривень, якби її таки брали. Її ж не беруть. От такі пироги. Так що, <clears throat> хто починає такі, дуже прорахуйте, де будете ви збувати. Чи оптом, чи як. Тому що, наприклад, на опт просто так всунуться. Усі продавці на оцих больших ринках, у них вже своя система закупа. Тобто вони всіх знають фермерів. Вас просто будуть тупо ігнорити і все. І щастя вам не буде. От таке моє личне мнение. Тому що у нас, наприклад, оптом здати щось у місті, це взагалі проблема. Це якщо ніде нема, тоді вони тебе дзвонять, ой дай. А як везде є, вони до тебе і позвонити не позвонять, ні в житті. Вони подешевле, по, подурніше, щоб було, да і все. Вони гроші свої знають, як рахувати. Так, достигає наша кукуруза, це після останньої посадки. Та вже не то, що достигає, вона перестигає, тому що нема хода, нема. Людей немає, беруть дуже погано. Ну, ось у нас отут ще ми ряди не закінчили. Отут. Там десь метрів двадцять осталось. Ну, теж рахуйте.
Хороша семечка стоїть біля гривні. От і рахуйте, скільки треба грошей на закладку. Я розумію, що є там дешеві семена, там то все. Ми теж пробували дешеве, но просто потім дисковали або на силос рубали ту кукурузу. Тому що її брати просто не хотіли. Вона ніяка. Так, що ще хотів сказати? В общем, заробляйте, пробуйте. Це бізнес такий, знаєте, як рулетка. Три года пусто, потім год нормально. Не буває таке, щоб кожен год ви щось круто заробляли. Ми теж хочемо переходити більше, ну так от держати десь гектар під цими культурами. Перець, чуть-чуть моркви, чуть-чуть там кукурузи оце цукрової, там, ну, коротше, такої групи, що продається на ринку. Десь гектар до, по клубніки тримати. А остальне все тримати під технічну культуру. Плануємо, мабуть, соя, гарбуз, соя, гарбуз. Тобто треба купляти, купувати комбайн під е, уборку. Ось два ряда ще осталось тут недобраний. Ну, метрів п'ятдесят десь осталось. Це мішків, мішків шість, наверное, буде по сто качанів. Так, оце таке. Переходимо, теж остальне переводимо на технічну культуру, гарбуз, соя. Ну, з цими культурами проще ти її, вони завжди купуються. В любому, даже зараз от соя, бачите, ціна яка красива. Хто сіяв сою в цьому році, нормально получится. Так що, або займатися, набивати собі там на ринку десь Київ, ну такі міста, де Львовщина, ну на Львові там ото Шувар, Київ це фермер ринок, там ще столичний. Туди шукати людей і возити, ну, для збута, що там купляють. Самому стоять там, я вам скажу, це таке діло, неблагодарне. Проще, наприклад, да, вони дають низьку ціну. Ну, ви приїхали, там десять тонн привезли, продукцію устроїла, віддали і поїхали додому робити свою справу. Тому що, якщо будете там стоять, продавати, ви більше втратите, чим заробите. Оце таке.
Достигають ось наші томатики. Ось бачите, це вже третя волна, наверное, повністю. Ми зачищаємо до зеленого. Десь. Коротше, з цього ряда сто тридцять метрів ми зібрали вже більше, е, ну, за такий хороший збор, це десь двадцять п'ять бананок ми зібрали. І тут ще помідора, ну, нормально. До-, достигає. Ось бачите, все червоно. Зараз всю неділю відсаджуємося. І на слідуючий тиждень будемо на п'ятницю, суботу, неділю. Ми так три дня торгуємо, тому що не виходить. Вдома дуже багато роб-, праці і не виходить. Моя ти маленька, біжи сюди, потерялась, загубилась. Ой, шукає. Пошли, моя красавица. Так, морква, я ж кажу, стоїть вообще ось. Один ряд ми продали, у нас там два покупателя було хороших, що ми е, по півтони продали, і все. А потім так, доривали по чуть-чуть. тридцять метрів десь пройшли, по два, два ряда цих іще. І ще її повно. Вона вже переростає. Треба холодильник тримати, щоб, наприклад, ось був би холодильник, ми б убрали її, сложили в сітках холодильники і хай би там лежала. Потихоньку би вона пішла. У мене ще осіння морква, там вона росте на другому участку. Получається, там десь п'ять соток під нею. Ну, теж, скільки там, сім рядов таких ось, як тут. По сто тридцять метрів. Перець зріє, собираємо. Ну, перець в цьому году, слава Богу, йде. Бачите, є спрос, є даже оптовики, які купують. Не побагато, не побагато беруть, ну беруть. Вчора ми убрали червоний весь. О, надо, кстати, это. Я хотів полить, забув полив включити. І пішов знімати оце відео. Треба поливати. І теж, дивіться, іди, іди, кс-кс-кс-кс. Дивіться, это, е, кукуруза. На кукурузі можна заробити тільки на ранній. Ранні посадки, дуже ранні посадки. Там укривати її, бігати за нею. Бо оця кукуруза вже все, ціна там, ми продавали, наприклад, двадцять гривень качан, а ця вже десять. Ну, навіть якщо її снижати ціну, її просто не беруть. Не беруть і все. Людей нема стільки, щоб її хорошо брали.
Кс-кс-кс-кс. Пошли, пошли. Так достигає потроху. Сейчас включу полив. Бо там уже влажность пробіра вже упала до тридцяти процентів, а це чревато, то що завтра буде горіть чи в'януть перець. Да, думали, сьогодні дощ буде, а воно пройшло мимо все. Отак от. Польотик наш дозріває. Я ж кажу, в цьому году ось, ну, проблема, ламається, ламаються стебла. Він это сам, потягнувся дуже сильно. І така, така ситуація. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Де ти біжи? Потерялась, вона ще маленька. Ще не везде ходить. Так, оце такі діла, ребята. Так що спершу, чим щось робити, порахуйте свої затрати, скільки ви вкладетесь по можливості. Тому що якщо не вложитися, я вам скажу так, на, ну, <laughs> на ентузіазмі чи як, на, на самонадіянність, а виросте, і нічого воно не виросте. Без полива, без нормального уходу воно не виросте. Тобто воно виросте, ну, воно виросте гумном, чесно говоря. Простите мене за таке вираження. От, наприклад, бачите, ми не вспіли з перцем. І у нас недобор по врожаю. Ну що це таке? Що це? Чотири перця на кусту, отут внизу, чотири перця, три перця. Ну це не урожай, це, це таке, це баловство. Урожай — це коли там береш десяток перців на кусту хороших, красивих. Тоді це урожай. Оце Айвенго, він вообще весь загружений кущ должен бути. Люміна то же саме, він похож, тільки крупніше, ніж Айвенго трохи. Ну там у мене є попереднє відео, по, по тому року знімав раніше трохи. От е, Фламінго клозовське, хороший дуже сортик такий, він ранній і в'яже так хорошо. Тоже при хорошем, при хорошем уході там дуже гарний урожай, нагрузка получается. Ось бачите. Ну, ну да, він дов'язав, ну бачите, оце верхні, верхні, вони ж не вспіють уже все.
Тобто перець теж, наприклад, в нашому регіоні трошки вкластись треба дуги, пленку. Усе це ранні, ранні посадки зробити. Тобто ви посадили, наприклад, ми посадили в друг, другого червня чи третього ми садили вже поздно. А треба садити десь в двадцятих, десь п'ятнадцятого травня. От тоді буде все супер. Воно попадає во всі фази розвитку. Красиво. Він тоді росте, він прямо росте жирний такий, куча пасинків. На пасинках куча перця. Ну, коротше, кусти такі друг друга тримають, не падають. Оце тоді урожай. Коли пройшов ти отак от з одного рядка сто, сто мішків перця, от рядок. сто мішків перця. Оце урожай. сто мішок це двадцять-двадцять два кілограма десь. От і рахуйте. Так, все, включаю водичку я. Вначале сыровато, ну там дальше воно хуже дотікає. Фух, так. Вот так от. А, по поливу. По поливу. Люди, вкладайтесь в этот лейфлейт. Потому що фітінг, наприклад, монтаж проще. Складати його, десь е, хранить його проще, чим П Н В Д, от, як воно, пластикові ці труби, як вони правильно називаються. Ну, ви зрозуміли. А тут треба закрити. Так. Тут тоже закрою, тут достаточно уже хватит рости, а там еще можно полить. Так, раз, два, три, четыре. И там пять, шесть, семь, восемь, десять лент. десять лент один полив у нас получается. По поливу я ж кажу, укладуйтесь. Лейфлей це найкращий. Ми, наприклад, коли монтажили перший полив, це та вже сто років назад, як кажуть. Ворони полетіли кавун їсти.
<laughs> Каркають. Кавун довбуть капець, ми не можемо собрати. Оце отошли, вони вже летять, блін, жрать. І так, якби вони сожрали один, вони ні, понадовбують там, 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 там. Так, по поливу. Я ж кажу, купляйте Лейфлейт. Оце буде вещь. Це супер, просто супер. Убрали, легко убирається, все звернули, подвісили. А ті труби крутиш, вони ламаються. Ну, дуже неудобно. А Лейфлейт вещь. Самый лучший полив. Плюс трактором ви проїхали, нічого страшного. А ту трубу треба вбирати, або якісь помости робити так от, щоб переїхати. Так, все, наверное, буду я заканчивать, бо вже набалакав багато. Все, всім гарних врожаїв, рахуйте свої затрати обов'язково. Прораховуйте, як будете реалізувати, це саме головне, тому що виростить, ладно, то ви виростите. Як ви будете реалізувати свій товар? Все, всім гарного настрою, мирного неба, саме головне, мирного неба. До побачення.